Який топ у пана Лящука зліва. Ну, всі ми знаємо, що він приходив стажировку не в Китаї, а в Соединенных Штатах Америки. Щось йому там не сподобалося, він вернувся. А, нам підсказали спортсмена, що знайшов. Оу, що він робить? Покушення на оператора. Треба тікати, бо тут чуть м'ячик не попав у віків. Продовжуємо думку, сказала, що знайшов жінку тут зі Львова, тому різко кинув USA і приїхав на захід України, місто Lviv.
А ти лівша?
Пан Сергій, не знаєте, чому Лящук покинув USA, приїхав в Ukraine?
У нього тут сім'я, діти.
О, понятно, дякую. Нам доложили обстановку, у нього сім'я і діти вже є.
Як вони тут грають? Ти слідкуєш? Ні.
О, хто виграв, хто виграв, хто виграв? Так, закінчиться зустріч, хто, що, хто? Хто, хто, хто? Давай, йдемо до победителя. Значить, пан Лящук, кажуть, ви виграли. Програли? Програли?
Виграв 3-0.
О, з чим поздравляю. Винники лучше, правильно. Винники лучше. Яросю привіт. На тому наш поки що закінчиться, тому що час піджимає. Багато роботи.